Привіт, друзі! Як ви бачите, я вже посіяв помідорчики. І навіть є перші сходи. Хоча сьогодні у нас шостий день після посіву, вже посходили деякі. Найбільше оця касета зійшла.
Так, зараз швиденько пробіжимось по гібридах, які тут конкретно ростуть, як вони ростуть і що їм треба робити, я розкажу. А ви тим часом, будь ласка, підпишіться на мій канал, не забувайте натиснути на дзвіночок для того, щоб не пропускати наступні відео. Ну і ставляємо вподобайки. Що, поїхали. Значить, як ви бачили, у мене тут є гібриди. Big Sasher, Sasher, Pink Hit, КС 3920, Bobcat, Aswon і жовті там Ямамото, Тайо. Ой, всіх не пам'ятаю, якщо чесно, не пам'ятаю. Там десь на відео вони є. От. Ну, сьогодні я вам покажу тільки оці, а жовті вони ще не посходили і вони трошки в іншому місці. Тому пізніше покажу вам, як вони виглядають. Значить, як ви вже бачите, стоять у нас лампи. От, без них ніяк не вийде. Навіть із ними, я вам скажу, більше. Буває таке, що витягується розсада, але без них взагалі нічого не виросте в кімнатних умовах, можу вам одразу сказати. Тому от доводиться світити, світити і світити. До речі, я коли знімав про перці, я не сказав, скільки ми їх досвідчуємо. Досвідчуємо ми у нас розвидняється десь приблизно у 5:30 ранку. Починає світлішати на дворі. От я їх вмикаю в 5 ранку, лампи, і до 10 години вечора вони світять. Взагалі, в ідеалі треба, щоб перших хоча б тиждень-півтора воно світило цілодобово. Ну, я ні разу так не робив, мене, чесно, завжди зазвичай виходило так або з 6, або з 5, і до 10, до 11 отак приблизно ми досвідчували, і цього вистачало. От. Так що ми зараз робимо прямо з 5 до 10. В 10 вимикається світло повністю і знижуємо температуру. Значить, оце перша касета. Так, це у нас Big Sasher. Це чорний томат. І він має бути великий, такий як Бобкат приблизно. От, є сходи, бачите, такі більш-менш класно сходить. Ще не весь, там багато його набубнявилося, але вони он сходять, є. Там вилазять, от, бачите, все одно скоро будуть. Тим більше сьогодні шостий день, це і так нормально. Наступна касета це у нас іде просто Сашер, але тут поодинокі вилізли. Ще багато немає, як ми бачимо. Але теж набубнявилися, де-не-де он вилазять потихеньку. Там, там. Так що теж діло буде. Наступний найкраще зійшов у нас Пінкхіт. От він, це рожевий томат буде. Теж великий має бути. От найбільше, найдружніше вони посходили, як ви бачите. От повсюду тут вони є у нас.
Так, і це в нас гібрид від Кітано, це КС-3920. Він вважається теж чорним помідором, але він насправді не чорний. Він зверху має такі, як би вам сказати, ніби <laughs> таке покриття від хвостика до середини помідора, ніби такий, як вогонь, знаєте, таке нагадує таку абстракцію чорну. А далі він просто червоний. Ну і теж він такий середній, невеличкий росте, в принципі. От. Тут теж є сходи, бачите, там, там, там все всходить. В тому минулому році я їх садив, і там десь в мене і на відео вони є. Помідор класний. Він смаком відрізняється від сашера, скажімо так. Сашер, він дуже незвичайний має смак. А цей, ну, має невеличку кислинку, теж смачний, але не такий, як сашер. Далі в нас там касета, це Бобкат. Теж є вже перші сходи. От. І тут найменше це помідор Асвон. Теж, як ви бачите, є там вилазять, пробують вилазити. І там, і там, і там. Ну, тут щось потихеньку, але ще великих сходів немає. Так що такий огляд. В день тримаємо температуру в кімнаті 20-21 градус приблизно. А потім в 8 вечора вимикаємо опалення, і вона падає вночі, от, ближче до ночі, вночі десь до 17 градусів. Це, звісно, багато, краще б десь 15, але для того, щоб так знизити, треба відчиняти двері на вулицю. От. Так що такі от у нас справи, так все посходило на шостий день. Сьогодні, завтра буде рівно 7 днів, рівно тиждень. Так що такі маємо ми сходи. Ну що, друзі, на цьому, значить, поки що все. Жовті, коли посходять, трошки покажу вам пізніше. Та і скажу, які там. Там їх 5 різних гібридів. От. Ну, а на цьому будемо прощатись. Тоді підписуйтесь, не забувайте, коментуйте, запитуйте, ставте подобайки. Ну, на цьому всім до побачення.